Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, що таке методи. Метод — це спеціальна функція, в якій у нас зберігаються певні інструкції. Тобто метод, він виконує певну задачу. На цьому слайді ми бачимо структуру, як цей метод можна, може виглядати в Java. Тобто у нас є певні ключові слова, певні ідентифікатори і так далі. Але головне те, що у нас іде фігурні дужки, тобто блок коду, який ми відокремлюємо і даємо йому назву. Ось в даному випадку наш метод називається max. В круглих дужках у нас ідуть параметри нашого методу, нашої функції, які необхідні для того, щоб цей метод відпрацював коректно. В даному випадку ми порівнюємо x з y і знаходимо максимальне. Тобто, якщо x у нас більше y, то відповідно повертаємо x. В іншому випадку ми повертаємо y. На цьому наше тіло нашої, нашого методу воно закінчується. Відповідно, як створити метод? Для цього нам потрібно прописати певні ключові слова. І давайте перейдемо в I D E і створимо е, якийсь метод, який знаходить, наприклад, те саме, наприклад, максимальне значення з двох чисел. Для цього ми поки що пропишемо ось такі ключові слова, як public static, але поки що на них не звертайте уваги, вони будуть розглянуті у подальших, на подальших заняттях. Public static. І ось тут після цього у нас іде тип того значення, яке ми повертаємо. Це може бути integer, це може бути string, може бути boolean і так далі. В залежності від того, що наш метод виконує. Ну, наприклад, давайте пропишемо integer. Тобто наш метод, він буде робити певні дії, і в кінці кінців він поверне якесь цілочисельне значення. Тепер дамо назву нашому методу. Назвемо його max. Це ім'я нашого методу, і ми зможемо за цим ім'ям звертатися до нього з різних частин нашої програми. Після цього прописуємо дужки, і тут ми повинні вказати, які параметри є вхідними для цього методу. Ну, наприклад, int a, int b.
Після цього у нас ідуть фігурні дужки. Він е, зараз нам підкреслює, що у нас е, missing return statement. Тобто, якщо ми прописали, що у нас повертається щось певного типу, то відповідно ми повинні використовувати ключове слово return. Якщо я напишу зараз return five, то відповідно е, він перестає ругатись. Але це не те, що ми хотіли. Давайте пропишемо реалізацію. Якщо if A більше B, то відповідно у нас відпрацьовує return, да, ключове слово, яке буде повертати значення змінної A. І тут ми пропишемо else. Тут у нас буде return B. Тепер, як же ж нам скористатися ось цим методом? Для цього нам потрібно вказати е, ім'я класу, до якого належить цей метод. Класи поки що ми не розглядали, тому просто запам'ятовуємо. Нехай у нас є декілька змінних. Int A один дорівнює там п'ять, і int B один дорівнює там сім. І нам треба знайти максимальне з цих двох значень. Для цього скористаємось нашим методом. Напишемо max, передаємо A один, B один. Але оскільки воно, воно повертає результат, ми можемо зберегти це в змінну res, яка буде типу integer. Ну і після цього вже сказати system out println res. Запускаємо. сім. Відповідно, ми можемо прописати ще й по-іншому, наприклад, вказати main крапка max. Тобто ми кажемо, що метод, який ми викликаємо, він відноситься до класу main, і у нього вже є метод max. Але оскільки він і так чудово знає клас main, да, тому що він до нього відноситься, то відповідно ми можемо прописати просто max без е, всяких вказівок. Також ми можемо тут прописати int A два дорівнює там, двадцять два і int B два дорівнює там, п'ятнадцять. І ми можемо скористатися тим самим кодом, наприклад, вивести, да? І після цього, скажімо, res дорівнює max A два B два. І знову ж таки вивести system out println res. Запускаємо, і наш код відпрацює декілька разів.
Можна наглядно побачити, що ось те, що ми виносимо певний код в методи, воно спрощує нашу розробку, оскільки ми можемо один той самий код перевикористовувати декілька разів. Тобто нам не потрібно писати код заново для різних змінних, да, дублювати його і так далі. Ми просто звертаємось за ім'ям цього методу. Як в даному випадку ми звертаємось до методу max. Відповідно, як я вже казав, тут у нас може бути будь-який інший тип. Наприклад, давайте напишемо метод, який буде повертати день тижня, в залежності від того, яке число ми передали. Напишемо public static. Що у нас буде повертатися? Нехай у нас буде повертатися string, да? Тобто значення строчне. Це у нас буде певна строка. String, і назвемо його to, toString. Або давайте назвемо toDayString. Сюди передавати будемо число int day. І в фігурних дужках ми пропишемо, у нас буде switch, в якому ми передаємо day. Case один ми повертаємо Monday. І нехай у нас буде ще case два, буде повертатися return Tuesday. Tuesday. І у нас може бути також дефолтний return. Ми можемо його вставити або в дефолт нашого switch а, ну або в самому кінці, ось, ось тут написати return unknown. Ось таким чином. Відповідно, давайте ось тут ми залишимо якусь зміну int. Ну, давайте назвемо її myDay. Дорівнює один. Тепер це у нас буде змінна типу string, string res дорівнює toDayString і передаємо значення змінної myDay. Після цього робимо system out println res. Запускаємо. І в даному випадку ми побачимо, що у нас повертається Monday. Ну, а якщо передамо два, то буде Tuesday. Запускаємо, отримали Tuesday. Також можемо передати три і, відповідно, отримуємо unknown. Так.
Відповідно, наша ця задача, вона звелася до того, що ми просто отримуємо результат та виводимо це е, вивід. Ми можемо це прописати одразу в цій функції, в цьому методі, якщо нам це потрібно. Ну, наприклад, в даному випадку ми повертаємо string, але ми можемо прописати ще void. Це означає, що у нас не повинно бути взагалі ніякого return statement, і ми просто будемо виводити те значення одразу у вивід. Для цього ось тут давайте пропишемо string res, тобто перенесемо це сюди. String res дорівнює, нехай воно дорівнює unknown. І якщо у нас switch передаємо day, якщо у нас case один, тоді ми кажемо res дорівнює Monday. Відповідно, тут прописуємо break, щоб не було виконання далі. Тут прописуємо res дорівнює Tuesday, break. І ось тут ми пропишемо в кінці system out println res. Тоді він ругається у нас в шостій строчці. Чому? Тому що ця функція, цей метод, він вже нічого не повертає. Тобто ми його повинні просто викликати і все. Тобто прибираємо це, прибираємо сьому строчку і запускаємо. Unknown. Якщо ми передамо одиничку, отримуємо Monday. Використання методів, воно дуже корисне, тому що ми можемо певну частину коду виносити ось в такі методи і перевикористовувати їх знову і знову. Ось, тобто ми можемо зробити ось таким чином. Потім ми можемо сказати myDay дорівнює два і знову викликати ось цей метод, передавши туди нове значення. І він у нас відпрацює. Monday, Tuesday. Якби методів не було, нам би було потрібно прописувати цей код знову і знову. Ну, давайте спробуємо перенести його сюди. Int myDay дорівнює одиниці. Замість цього методу пропишемо саму реалізацію методу. Тут, скажімо, myDay один, system out print ln res. І знову ж таки копіюємо і вставляємо замість виклику методу.
Тут е, змінна res вже визначена, тому ми прибираємо тип і запускаємо. Результат ми отримали той самий. Але у нас е, є дублювання коду, це незручно. Якщо у нас, наприклад, в цій реалізації є якась помилка, то нам потрібно виправляти ці помилки в усіх копіях. А якщо б у нас це був окремий метод, ми б виправили тільки один раз і незалежно від того, де відбувається виклик цього методу. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступному занятті.